Для того, щоб не переплачувати за бухгалтерські послуги, у нас є базовий пакет для ФОПів. Для кожного типу ФОПа це різна вартість. Наприклад, ФОП друга група без найманих, без РРО дві тисячі гривень, ФОП третя група дві тисячі двісті гривень за квартал. Це сума, я кажу, за ква-, за три місяці. Тобто є мінімальний базовий набір функцій для того, щоб підтримувати вас. Ми підписуємо договір, де прописані наші обов'язки, прописан прайс, прописана відповідальність. І е, після підписання договору е, ви передаєте нам електронний е, цифровий ключ. Ми назначаємо вам бухгалтера, і всі ваші документи зберігаються в спеціальних папочках, у вас буде до них доступ при вашому бажанні, і ви на зв'язку з вашим бухгалтером, яка має надсилати, попереджувати вас про податки. І також в базовий пакет у нас входить двадцять хвилин консультації. Якщо у вас виникають якісь питання, ми їх вирішуємо з податковою або щось інше. Всі додаткові функції, які не входять в базовий пакет, вони оплачуються додатково.